Виконуємо номер триста п'ятдесят вісім із підручника Геометрія сім та номер двадцять дев'ять крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Трикутник К Л М рівнобедрений з основою К Л. Малюнок чотирнадцять крапка шість. У підручнику «Математика» номер малюнку буде інше. Доведіть, що кут М К Л дорівнює куту П Л Н. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок і коротко записала умову задачі. Оскільки у нас трикутник К Л М рівнобедрений з основою К Л, то бічні сторони у нас К М і М Л рівні між собою. Потрібно довести рівність кутів М К Л, М К Л і П Л Н, П Л Н. За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника кут М К Л дорівнює куту М Л К. Кути при основі рівнобедреного трикутника рівне. Кут П Л Н є вертикальним з кутом М Л К. За властивістю вертикальних кутів кут М Л К дорівнює куту П Л Н. Отже, рівні між собою кути М К Л і П Л Н. Запишемо це. За властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут М К Л дорівнює куту М Л К. І пояснимо кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. Кут П Л Н є вертикальним З кутом М Л К. За властивістю вертикальних кутів кут М Л К дорівнює куту П Л Н. Отже, кут М К Л дорівнює куту П Л Н, що й треба було довести. Що і потрібно було довести. Номер триста п'ятдесят вісім із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять дев'ять крапка п'ятнадцять із підручника «Математика сім» виконано.